У Кропивницькому збирають книги для бібліотеки, знищеної вогнем. Книгозбірня працювала у клубі села Нагірне Великоандрусівської громади. Будівля згоріла наприкінці минулого року. За підтримки меценатів незадовго до пожежі сюди провели каналізацію, водовід, зробили санвузол та натяжні стелі. Це був справжній культурний центр громади, де проводили зустрічі та теплі вечори. Вогонь знищив не лише приміщення, а й усе майно та книжковий фонд.
Разом з бібліотекою ми створили музейну кімнату. У селі Нагірному налічується триста шістдесят вісім людей. Село Нагірне – це старе село Новогеоргіївська, колишнього затопленого міста, має велику історію. Тому наша робота була пов'язана саме відродженням традицій рідного краю. Ми проводили різні дозвіллеві заходи. Я до останнього все-таки надіялася на борців з вогнем, що ну, наслідків таких не буде. Чесно кажучи, коли це все горіло, це горіла душа.
Наповнити книжковий фонд взялися в Кропивницькому освітньому центрі, кинули клич допомогти бібліотеці в соцмережах. Однією з перших відгукнулася команда регіонального представництва Української фундації «Мрія». Кажуть, побачивши оголошення про збір, не змогли лишитися байдужими.
Побачила таку публікацію, яка дуже, дуже розчулила тим, що люди жили своєю справою, там прям вся сім'я жила своєю справою, і їхня справа згоріла в них на очах. Ми своєю командою вирішили долучитися до збору. Особисто я принесла останню книжку, яку я прочитала, це американка Сара Джіо. На дуже цікава така романтична розповідь, сорок другий рік, острів Бора-Бора, і там починається кохання між військовим і медикинею.
В освітньому центрі наголошують, бібліотеці потрібні книги і для розуму, і для серця. Планували зібрати хоча б півтисячі видань, але вже розуміють, що їх буде більше. Люди включилися в допомогу активно, за тиждень зібрали дві сотні книг, зокрема місцевих авторів.
Приносять і самі, і передають через колег, і це насправді дуже класно, тому що ми бачимо а, ну, знайомі імена на обкладинках. Там, наприклад, Василь Левицький передав свої книжки, я знаю, що там пані Вікторія Шкабой збиралась передати свої книжки. Тобто місцеві автори діляться і авторки, це прекрасно.
Наразі працівники клубу і бібліотеки, що згоріли, туляться у медсестри. Тут і збирають книжковий фонд для читачів. У книгозбірні, знищеній вогнем, було близько двох тисяч видань.
Так було і дитяча література, була і сучасна література, і українська література, вистачало. Користувачі були дітки, були люди похилого віку, різна, ну, різна категорія була. Влітку дуже багато було дачників, приходили як діти маленькі, так і дорослі. Дорослі брали для своїх діток. Бібліотека жила разом з Нагірнянським клубом, ми все робили разом. Деякі вироби робили, деякі сценки ми з нашими дітками робили.
Різні книжкові виставки робили.
Збір книг для Нагірнянської бібліотеки триватиме до кінця місяця. Найбільшим попитом користуються романи, детективи, новели та література з психології. Відомо, що цьогоріч у селі планують розробити проєктно-кошторисну документацію будівлі нового клубу.